Таку дилему. Е, Має бути вільна е, воля, а ви будете, якщо взяти корпоративні телефони, так, можна, ну, також підходити. А це з одного е, корпоративного, від одного корпоративного абонента. Так що? Це обов'язково штучно?
Дивіться, по-перше, ми не будемо вибирати, тобто вибирати будуть тернополяни. І критерій є єдиний – віра і довіра.
Ні, ви говорили відфільтрувати.
От. А фільтрація, тобто, тобто це будуть продзвони, тобто це буде, тобто не буде просто дивимося, ага, от у нас почалося номер там з одинички до десятки, та, і всі однакові номера.
Тобто. Угу.
А ні, типу, це певна накрутка. Ні, однозначно, можливо, це працівники е, якогось підприємства, які свято, ну, переконані і вірять в те, що <clears throat> їхній керівник дійсно достойний. Ну, в цьому немає проблеми. <clears throat> Але коли, але коли ми телефонуємо і людина каже, та мене там попросили, чи ой, та я не знаю, або ми там питаємо, а от ви там проголосували за такого-то, а як його звати?
Дуже важко, це дуже легко перевірити, правда.
Ой, та я вам передзвоню. Ну, значить, вже, типу, значить, людину попросили або просто взяли телефон. Є на кол-центр е, випадок десять дзвінків з десяти різних телефонів, один голос говорить. Прошу.